Усім привіт! Сьогодні 9 жовтня 2023 року. Ми з вами знаходимося у місті Києві на Дегтярівській розв'язці. Ми знову повернулися до шляхопроводу і бачимо, хлопці вже за цей час майже, майже встигли зібрати опалубку. І навіть тут щось навколо неї відсипають. Лежень буде в нас отакий. Так, ще я хотів та якось відволікся показати вам насадку ригельну, яку забетонували хлопці. Зараз підійдемо, зазирнемо. Це в нас на цій опорі, я вам вже про це казав, але не бачив її. І навіть її не лише забетонували, а вже і опалубку зняли і готуються бетонувати підфермники. Збирають опалубку, як я вам сказав, вже на бетонування шафної стінки, зуба. Так що все йде дуже добре, незважаючи на тимчасові труднощі та проблеми. До речі, зовсім забув вам відповісти на запитання. В мене часто цікавилися. І, власне, у коментарях я про це писав, але хотів би, щоб це було озвучено в цьому огляді для всіх. Отже, як так сталося, що я знімав, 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 і потім, так би мовити, на найцікавішому моменті взяв і вимкнув камеру. І мені навіть закидали, що насправді в мене цей запис є, але начебто я не хочу його вам показувати. Але ні, на жаль, запису немає, і я дійсно вимкнув камеру після того, як вже вважав, що сьома балка встала на підфермники. Хоча насправді мені шкода лише те, що я не записав цей момент, а саме як балка почала руйнуватися і все це завалилося для того, щоб допомогти якось розслідуванню, але що маємо, те маємо. Отже, ті, хто вже подужав дві частини мого попереднього огляду, де я показував, як саме ставилися балки, ті, певно, помітили, що жодних зауважень, жодних ексцесів, жодного чогось такого, що могло віщувати про те, що щось може піти не так, під час монтажу не відбувалося. І я дійсно доволі ретельно, докладно знімав перші балки, тому що на цьому об'єкті це для нас було щось таке нове, тому я ходив навколо першої балки, другої, третьої, здається. Але потім вже побачив, що все йде нормально, балка за балкою, балка за балкою, і тому ви навіть помітили, що я зняв фактично половину роботи, 7 балок з 14, і вже в нас хронометраж огляду затягнув на 2 години. Тому я розумію, що Якби не сталося того, що сталося, то ніхто б не став дивитися майже однаковий монтаж кожної окремої балки, і в мене було просто, зайва робота, витрачати ваш зайвий час. І ще є нюанс, я вам казав, що нещодавно загубив, на жаль, кілька карток пам'яті, і зараз в мене трошки обмежений ресурс з місткістю моїх наявних карток, тому я трішечки вимушений економити на них місце. І тому я думаю, що якби все так йшло за планом, як воно починалося, і була б 8, 9, 10 і так до 14-ї балки, то я б їх знімав ще коротше, тобто якимись окремими включеннями, і лише, можливо, 14-ту балку вже як останню на одному з шляхопроводів, знов-таки зняв би докладно, потім все б ще б обійшов з усіх боків. Але ви, я сподіваюся, зрозуміли, що я хотів до вас донести. Тобто це було зроблено не навмисно, якби я знав, що щось може піти не так, звісно, я би не вимикав камеру. Дуже шкодую, була в мене така ідея знімати для вас таймлапс з трьох камер, але я досі не можу допрацювати той огляд, що зняв на великому 620-метровому мосту, і знімати таймлапс з кількох камер. Це дуже прикольно роздивлятися, як воно вийшло потім, але дуже-дуже важко саме під час зйомки. Тому вирішив я відпочити, не знімати таймлапс, хоча таймлапс би нам показав все, хоча б і у прискореному режимі, але ми побачили би всі подробиці. І щойно вдалося мені поспілкуватися з керівництвом на майданчику. Підтверджую все те, що казав вам з початку огляду. Тобто тривають ще досі експертизи. От сьогодні ми бачили чергову. Всі досліджують. Також, як мені сказали, начебто є кримінальне провадження, тобто там ще і державні органи це досліджують. І стосовно цих підфермників так само я припустив, а воно підтвердилося, що дійсно було попереднє рішення на їхнє відновлення, але оскільки вже такого резонансу цей об'єкт набув, то проєктувальники, які це рішення давали, вони кажуть, що хочуть ще перевірити в якихось, скажімо так, сторонніх незалежних джерелах правильність цієї технології. Тому всі чекають, поки проєктувальники там між собою порадяться, якісь консультації додаткові запросять і сподіваються, що вже буде рішення все ж таки відновити з допомогою ремонтних составів ці деталі. Ще раз показую, це фрагмент тої балки, яка впала, а перед тим зламалася. І я вже знов-таки публікував світлини у Фейсбуці, у Інстаграмі, але хочу ще раз показати це все.
Звісно, зараз тут арматура виглядає отак, як вона виглядає, тому що різали її, вона так не була оплавлена, але стосовно того, що хтось писав, і ЗМІ це понесли, що начебто в цій балці не було арматури. Дивимося, оце називається канатна або тросова, або вантова арматура, і це вона натягується дуже з великим зусиллям, згідно певної схеми натяжіння. І це в нас нижнє ребро, оця арматура, скільки тут пучків, я навіть, не знаю, дуже багато, не хочу їх навіть рахувати. Ця арматура, вона дозволяє балці витримувати в проєктному положенні, тобто коли це ребро знизу знаходиться, балка вертикально стоїть, оці навантаження. Тобто я вже сказав, що спілкувався з представниками виробника балок, і мені сказали, що ці балки на заводі випробовувалися з навантаженням 90 тонн. В них є всі необхідні сертифікати, все, що треба, є. Тому ми сподіваємося, що всі дослідження підтвердять, що балки якісні були зроблені, і, можливо, та версія, що я вам озвучив, вона буде найправдивішою в дослідженні цих причин. Але все одно дивимось. Тобто, оце в нас підтримуюча арматура на вертикальній частині балки, оце головна робоча арматура. І тут в цій верхній поличці теж є і звичайна арматура, і є кілька, ну, якщо не помиляюся, то два пучки попередньо напруженої арматури. Тобто армування тут нормальне, не можна сказати, що його немає. Але я після того, як все це сталося, спілкувався з мостовиками, ну я і сам маю деякі свої власні спостереження, але з мостовиками, які більше з довгими балками працюють, і кажуть мені, що навіть 33-метрові балки на отаких віражах, коли їх возять, вони все ж таки теж гнуться гвинтом, скручуються, розкручуються, тому це проблема всіх довгих балок, я так розумію. І ще хотів вам прокоментувати один момент. Дивимось, що це таке. Я коли опублікував фотографії, то мені хтось писав, а що це там, арматура, вона ковзає у бетоні, і зрозуміло, чому поламалася ця балка. Насправді це не так, і так має бути, це кембрик, і дійсно він забезпечує рухомість арматури на певній ділянці. Я спілкувався з мостовиками, я колись сам вивчав спротив матеріалів, оскільки я матеріалознавець, до речі, з червоним дипломом КПІ, хоча дуже багато вже підзабув, але щось ще пам'ятаю.
І ті, хто стикався з проєктуванням балок, вони знають, що балки армуються в доволі складний спосіб. Тобто я вам навіть коли показував, як готується арматурний каркас для монолітних прогонів, де буде потім натягуватися вантова арматура, це постнатяжіння, а тут у нас попередньо напружена арматура, то ми бачили з вами, я звертав увагу на те, що згідно епюр дуже хитро розташовуються ці канали для арматури, тобто вони там починаються на різних висотах, потім якісь з них понижуються, якісь з них повишуються, і це все потім забезпечує, що балка працювала або якась конструкція армована таким чином працювала в проєктному стані так, як треба. І от є робочі ділянки арматури, а є неробочі ділянки арматури. Тобто десь арматура має бути жорстко затиснута бетоном самим, а десь вона має наче проковзувати. Це нормально і це забезпечує саме, щоб балка працювала і арматура в балці працювала так, як треба. Мені досвідчені мостовики розповідали, що колись, коли попередньо напружені балки лише з'явилися в Україні, то навіть там, де треба, щоб арматура ковзала, її обмотували поліетиленовою плівкою. Ну а зараз використовують сучасні кембрики. Тобто те, що ви зараз бачите, це жодна не зрада, а це так треба, щоб воно було. І зараз ми з вами знаходимося на вулиці Олександра Довженка під устійною опорою. І тут би я хотів звернути вашу увагу на один цікавий момент, на який мені, до речі, зауважили кілька людей незалежно одне від одного. А саме на те, що оця дуже і дуже неприємна подія з падінням балок, з їхньою руйнацією, стала доволі хорошою рекламою для конструкцій, рештувань та опалубки від компанії «Ульмо». Зараз ви бачите на своїх екранах оцю конструкцію рештувань, яка, як ви можете зрозуміти, призначена в даному випадку виключно для того, щоб по підмостях ходили працівники, але в жодному разі не для того, щоб щось важке вкладалося на цю конструкцію. Хоча ми знаємо, що з подібних конструкцій дійсно роблять і підпірні конструкції для якихось важких елементів, але там вони по-іншому складаються, а тут такий собі полегшений варіант. Але в той же час ті, хто бачив відеозаписи та світлини, зроблені одразу після події, бачили так само і те, що 6 балок важелезних вагою 36 тонн своїми кінцями вклалися саме на ці конструкції, і конструкції витримали, вони не склалися. Кілька елементів всього лише були трохи пошкоджені, деформовані, але їх швидко замінили, і ми бачимо, що в цілому ота конструкція, що зараз на ваших екранах, це та сама конструкція, що тут стояла і раніше. Тобто лише там трошки замінили. І от що означає, коли використовується професійне устаткування. І нам є з чим порівнювати, тому що навпроти нас Так звані no-name рештування, тобто щось таке, я не знаю, може радянське, може щось ще. І там так само вклалися ці балки, а це, ну, я думаю, що не менш як тонн 10 кожна балка вклала на ці рештування, тобто 36, ну десь 10, може з лишком, і 6 балок по 10 плюс тонн вклалися, і оті рештування, вони майже повністю склалися, і їх довелося відновлювати, замінювати. В той же час Ульма вистояла, тобто надійна марка, і така собі гарна реклама вийшла, хоч і за сумних обставин. І тут я знову вимушений повернутися до балки, оскільки прибула ще якась експертна компанія для того, щоб взяти керни з цієї балки. Будемо трішечки дивитись, як це робиться. Я бачу, машина маркована ДП «Дорцентр». Це компанія, яка доволі часто в якості експертів, у якості фахівців, які оцінюють правильність побудови якихось конструкцій, в тому числі і мостових, виступає. І тому подивимося, як хлопці працюють. Привезли з собою спеціальне устаткування для буріння і зараз будуть відбирати проби бетону. Хлопці збирають свій інструмент. І, до речі, щоб ви розуміли, наскільки тут масштабно проводяться експертизи, мені представники підрядника сказали, що ще кілька компаній теж беруть зразки, тобто тут досліджують так, що, я не знаю, як то кажуть, муха не прилетить. Якщо десь щось є, якісь недоліки, то, звісно, вони будуть визначені. Але в той же час, якщо все виявиться нормальним, то це буде дуже хорошим підтвердженням того, що балки виготовляються якісно. Ну а ми чекаємо на кінцеві висновки всіх, хто досліджує ці зразки. Довго я йшов на цей бік, але нарешті дістався, і давайте одразу спробуємо зайти на підмості.
І побачити, що там у нас з ригелем. Хоча хлопці мені сказали, що дійсно він забетонований, просто хотів вам його показати, він ще в опалубці стоїть. Але перед цим давайте ще раз роздивимось вже зблизька на оці нонейм рештування. Бачимо, що вони такі собі деформовані навіть і без того, щоб на них балки якісь вклалися важкі. І, звісно, якщо їх привантажити кількома десятками тонн, то вони цього не витримають. Хоча, для того, щоб на них безпечно працювали люди, їх вповні достатньо. Але в той же час ми з вами вкотре переконалися, що на будівництвах, на жаль, бувають усякі неприємні та непередбачувані випадки, тому краще все ж таки використовувати фірмове обладнання та устаткування саме на такий випадок, якщо раптом щось важке захоче вкластися на ці конструкції. Тепер ми з вами підіймаємось на ці рештування для того, щоб зазирнути в опалубку. Ми з вами вже на горі бачимо свіженький бетон, доволі міцний, хоча мені хлопці сказали, що вчора лише його бетонували, накрили теплячком таким і дуже добре зробили, що накрили, тому що сьогодні, кажуть, зрання було десь плюс 2, плюс 3 градуси, а бетон був теплим. А ми з вами знаємо, що дуже важливо, щоб бетон швидко не охолоджувався, швидко не пересихав, тому що інакше в ньому можуть піти тріщини, а такого припускати на несучих елементах не можна. І зараз бачимо, хлопці продовжують в'язати каркас на відкрилок. Вже доволі багато відсипали сюди насипу. Маленьке дитинча котка працює на своїх манюніх барабанчиках. Я так розумію, що забетонують отой відкрилок, а потім вже будуть підсипати сюди для того, щоб добетонувати шафну стінку. Хоча половина опалубки на шафну стінку готова з того боку. Так, ну що, спробуємо кудись перелізти на той бік, якщо вдасться. І ще раз звертаємо увагу на те, що тут так само, як і на протилежному боці, де ми щойно були, вже підготували опалубку для відновлення підфермників та відновлення сколів на декоративних краях ригельної насадки.
Але ще бачу, начебто не пофарбували та не зашпатлювали шафну стіну. Так, тут ця робота не проводилася, хоча її пошліфували. А там у нас шафна стіна вже зашпатльована. Ми ж на насипу бачимо ту саму опалубку з тильного боку. Ну а на лівому шляхопроводі, як бачимо, вже хлопці готують арматуру для того, щоб в'язати каркас для лежня. Так само, як і на тому боці це робиться. Бачимо, ще якісь хлопці приїхали брати керни. Це, певно, ще одна компанія незалежна, якій підрядник вирішив довірити експертизу. Я думаю, що мені сьогодні вже не варто витрачати час і йти показувати вам зміни на вулиці Олександра Довженка, тому що я їх багато там не очікую, оскільки там вже фінальна стадія і більшість робіт була виконана, я вам це показував у позапопередньому огляді. Хоча я бачу, там хлопці працюють над брукуванням, працює екскаватор. І думаю, що ми вже на наступний огляд туди обов'язково сходимо і вже майже готове все я вам покажу. Хіба що хлопці з компанії «Київшляхбуд», яка є там генпідрядником на цьому ремонті, сказали, що там, де в нас світлофор і поворот на Молдавську, має найближчим часом з'явитися наземний пішохідний перехід. Хоча поряд є два підземні. Але я так розумію, що нашим урбаністам дуже хочеться з метою, вочевидь, економії коштів у військовий час, щоб перероблялася вже зроблена робота, тому що я вам казав, там в нас вже заасфальтовані всі три шари асфальтобетону, там вже встановлені бордюри, там вже зроблено брукування, і хлопці кажуть, що їм прийшла згори вказівка демонтувати бордюр, зробити пониження під цей перехід, перекласти бруківку на тротуарі, щоб зробити перехід. Ну, я не знаю, навіщо комусь це треба, але що маємо, то маємо. І думаю, що наступного разу я знайду цей перехід, покажу вам, можливо, його вже облаштують на той час. Тут ми бачимо, щойно пролили водою пісок. Коточок вкатує, вкатує, вкатує все. Як положено, і вібронога тут є, тупцювати готується, і віброплита.
І далі у нас вже помітний прогрес у трамвайних шляхах. Бачу, продовжують підвозити і підвозити і підвозити якісь бордюрні камені. Причому це якийсь цікавий такий бордюр, він маленький і в поперечному перерізі квадратний. Куди він піде, я поки що не знаю. Так, звертаємо увагу на те, що отут вже на круговому заїзді виставили бордюр, вже готова подушка, і думаю, що наступного разу ми тут вже побачимо асфальт, принаймні перший шар. На круговому з'їзді, в свою чергу, теж вже розпочали встановлювати бордюр, але тут поки що його менше, тому що там в нас багато місця займає будівельне містечко, і думаю, що коли вже хлопці кудись трошки посунуться, то можна буде доробити це місце. Хоча тут вже, бачимо, підіймають насип. Не знаю, чи тут буде тротуар якийсь, чи ні. Ну, певно, має з'явитися, оскільки тут у нас пониження є, тобто звідти люди приходять, і тут так, я думаю, буде тротуар. Тут ми знову бачимо нижній шар асфальтобетону. Я вже показував це все у своїх фотооглядах на Фейсбуці та в Інстаграмі. Знов та сама ситуація, тобто отут бордюри виставляла група компанії RDS, а отут бордюрчик біля трамваю виставляв City Rail. Довели вже майже до кінця підбетонки, но до переїзду існуючого напівшпалки. Забетонували отут плиту, а там підготували опалубку, ще бетону немає. Ага, схоже, що той бордюр квадратний у перерізі, це саме сюди. Тут так само, як і на протилежному боці, мені сказали, що коли заасфальтується ще двома шарами асфальтобетону, то асфальтобетон буде в рівень з бордюром, в рівень з плитами, в рівень з рейками. І потім, якщо треба буде якось відділити трамвайну частину, то це будуть або розміткою робити, або якимись загородженнями, відбійниками тощо. Тут хлопці підіймають люк зливової каналізації. І сьогодні я, на жаль, не бачу тут співробітників інституту Патона, які мали б зварювати рейки. Шкода, тому що в них дуже цікавий апарат. Я вам його показував на світлинах, знов-таки в Інстаграмі та у Фейсбуці, але хотілося б з усіх боків його обійти. Також звертаємо увагу на те, що Підготовлена опалубка, каркас та деформаційні стики для бетонування одразу трьох захопок монолітної плити. І ще раз роздивляємося на плити, які будуть складатися між рейками та обабіч рейок. За словами пана Шаха, вони виготовляються на власному виробництві компанії City Rail у Харкові. В них є металева оболонка, я вам вже це все показував, але сьогодні нам пояснили, що ця оболонка тут не просто так, і вона не лише забезпечує міцність цієї плити, але і служить для того, щоб за оболонку плити зварювалися одна з одною, для того, щоб вони нікуди не зміщувалися, нікуди не посунулися у процесі експлуатації, щоб жодні вандали їх не вкрали, не вилучили там, де їм треба буде свої функції виконувати. І судячи з мішковини, десь зовсім нещодавно бетонувалася оця плита. Це в нас шлях, який буде прямувати у бік Лук'янівки. І вже під кінець огляду хочу вас трохи заінтригувати. Під час спілкування з підрядником мені розповіли один вельми цікавий інсайт. На жаль, поки що не можу з вами ним поділитися. Але мені пообіцяли, що якщо все піде за планом, то попри всі негаразди, що трапилися на цьому об'єкті, найближчим часом на нас чекають дуже і дуже приємні новини. Тому щойно мені дозволять, я вас потішу цією інформацією, а поки що готуємось до чогось приємного. Буквально щойно звідси пішли хлопці з City Rail, і я думав, що вже робота завершена на сьогодні, але натомість з'явився геодезист, а це означає, що найближчим часом щось тут готується, можливо, навіть будуть вже починати влаштовувати ці плити. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!